Всім добрий день. Ми сьогодні їздили на базар, купили овочі та фрукти і хочу зробити такий невеличкий огляд і розповісти вам про ціни на овочі і фрукти в Києві. І так, що ми купили? Ось таку полуницю. Непогана, пахуча. Ціна 70 гривень за кілограм. Далі. Сьогодні купили спробувати черешню. Така крупна і не побита, ну, хороша черешня. Ціна 130 гривень кілограм. Але ось бачите, вроді вибирали, вибирали, ну, а деяка попадається і не дуже. Але дитині вже хочеться, тому купили. Також взяли на пробу абрикоси. Ну, це вже трошки поїли, але взяли небагато, тому що ще не дешеві і, ну, незрозуміло, які вони. Ось такі, дивіться, невеличкі, але симпатичні і пахучі. Ціна 100 гривень за кілограм. Що абрикоси, що черешня, все турецьке. Ну, звісно, що нашого, на жаль, поки нічого нема. Помідори чері 70 гривень. Є і більш такі крупні, вони будуть трошки дешевше, але там не набагато. Далі огірки. Огірки наші українські, слава Богу, по 50 гривень. Є там і дорожчі, є і, може, трошки, якщо похужі, і дешевше, ну, в середньому там 50 гривень за кілограм. Картопля. Картопля на самом ділі золота. Ось така молода картопля середня. Ціна 75 гривень кілограм. Тобто ось ми взяли 2 кілограми картоплі, це 150 гривень. Є і трошки дешевше, ну, але небагато. Саме там дешева буде 50, 55 гривень. Так, капуста. Капуста молода. Ось така. Ось така. 45 гривень кілограм. І також взяли ще капусти цвітної і брокколі. Ціна, як по мені, космос, але ви ж самі розумієте, вже після зими хочеться такого свіженького, тому купили. Значить, брокколі по 120 гривень за кілограм взяли ось такий шматочок невеликий. Тут би, як вони ще обрізали ось оцей Не знаю, як вона називається. І взяли цвітну капусту, цвітна по 75 гривень. Ну, також ще взяли ось такі горіхи. Тут і горіхи, і ізюм. Ну, таке до чаю. Ось такий пакетик 150 гривень. І ми їмо сочевицю, любимо там суп з неї по 80 гривень за кілограм. Ось такі зараз ціни в Києві на овочі і фрукти. Там моркву ми не брали молоду, <clears throat> але там, по-моєму, космос на неї, там буряк теж не брали. Ну, ось так. Тобто ціна, як ви самі розумієте, дуже і дуже дорога. Ну, якщо картопля по 75 гривень, ну це космос. Що ж тут ось 2 кілограма, це там раз щось приготувати і все. Тому, ну і огірки там, ну, теж по 50 гривень, ну це вже ціна трошки впала, а то були по 80 і по 90, ну якби так. Тому ось такі ціни. Якщо ви з інших міст, напишіть, що у вас дешевше чи дорожче, буде цікаво почитати, тому що це звичайний базар в Києві. Ну, тобто, якщо купляти десь там біля супермаркетів, знаєте, там невеличкі такі точки, то там іще буде дорожче. Тому ми їздимо раз там в тиждень, купляємо. Ну, і протягом тижня, якщо там щось закінчилось і треба докупити, то робимо це. Але намагаємось там купляти і їсти потім, тому що тут хоч трошки дешевше, а так, щоб біля супермаркетів десь на таких проходних місцях купляти, ну там взагалі буде космос. Ось так. Так що всім гарного дня. Надіємося на нашу перемогу і що будуть ціни трошки дешевше. Всім пока.